Нагадаємо, станом на зараз у Дніпрі відомо про тридцять п'ять загиблих та сімдесят п'ять постраждалих. От така інформація, але вона е, досі не остаточна. Продовжуються розбори завалів. Будемо тримати вас в курсі цих подій. Росіяни ж вкотре вчинили терористичний акт проти мирного населення України. Ворог скинув ракету на житлову багатоповерхівку у Дніпрі, але це далеко не вперше, ймовірно, не востаннє. У яких ще містах росіяни вбили десятки українців у їхніх власних будинках. Далі дивіться в матеріалі.
Першого березня окупанти скинули з літака п'ятсоткілограмову бомбу на дев'ятиповерхівку у Бородянці, що на Київщині. Люди, які ховалися в підвалах власного будинку, загинули. Точна кількість невідома, адже місто тоді було під окупацією. Втім, при розборі завалів виявили тіла сорока однієї людини. Загалом у Бородянці росіяни повністю знищили вісім багатоповерхівок, понад тридцять будинків пошкоджено. Також у березні росіяни скинули авіабомбу на п'ятиповерхівку в Ізюмі, що на Харківщині, а потім прицільно добивали її з танка. Під завалами загинули щонайменше сорок чотири людини. Серед них сім'я із трьох поколінь. Російська Федерація бомбардувала Ізюм з літаків та артилерії від березня. У місті зруйновані головні адміністративні будівлі, а також житлові багатоповерхівки. двадцять третього квітня напередодні Великодня російська ракета влучила в багатоповерхівку в Одесі. Загинули вісім людей. Наймолодшій було всього три місяці. Разом із дівчинкою загинули її мама та бабуся. Тоді ще вісімнадцять людей зазнали поранень. Загалом з усіх місць обстрілів, які ворог завдав по Одещині, слідчі вилучили понад дві тисячі уламків ракет, бомб, снарядів, у тому числі заборонених Міжнародною конвенцією касетних бомб. Наприкінці червня росіяни вдарили по Миколаєву. Постраждала п'ятиповерхівка в районі Ліски, де немає ані військових, ані промислових об'єктів. Ворожа ракета забрала життя восьми людей, ще шість зазнали поранень. Історія повторилася і в листопаді. Тоді росіяни обстріляли місто ракетами типу С триста. Одна з них влучила в п'ятиповерховий будинок. Руйнування поширилося від п'ятого до першого поверху. сімнадцятого серпня російська крилата ракета «Калібр» зруйнувала гуртожиток на Старій Салтівці в Харкові. У будівлі було приблизно триста мешканців, зокрема люди з порушенням слуху, які не могли чути сигнал повітряної тривоги, а також діти та пенсіонери. Загинули дев'ятнадцятеро. З-під завалів рятувальники дістали тіла вісімнадцяти людей. Одна постраждала, померла від травм.
У ніч на дев'яте жовтня росіяни випустили по Запоріжжю дванадцять ракет. Більшість потрапили в багатоповерхові та приватні будинки. Загинули щонайменше сімнадцять людей. Тіла тринадцяти витягли з-під завалів дев'ятиповерхівки на вулиці Застафонській. А тепер ворог скинув ракету на багатоповерхівку в Дніпрі, убивши кілька десятків українців. І поки Україна не отримає достатньо сучасної зброї для захисту неба, ймовірно, буде ще.